Аллах говорив у минулому, він говорить зараз і завжди продовжуватиме говорити у майбутньому. Мусульмани вірять у мертвого Бога. Вони вірять, що Аллах більше не говорить. Якщо ви не вірите мені, запитайте своїх вчених, чи Аллах все ще говорить через откровення. Єдиними мусульманами, які вірять, що Аллах живий і є живим Богом, є мусульмани Ахмаді. Хоча ми визнаємо, що прихід божественного закону справді закінчився з появою Корану, ми не віримо, що він може зупинитися. Ми не можемо погодитись з тим, що Аллах замовк, тому що тільки тоді, коли Аллах спілкується і промовляє до свого народу, стан людства може залишитись керованим, і Коран суперечить концепції німого Бога, в яку сьогодні вірять мусульмани. Наприклад, люди, муси, мусихисалям, вважали Богом, про якого Аллах говорить, що вони не бачили, що я не розмовляв з ним і не скеровував їх кудись. Вони прийняли це за поклоніння, і вони були злочинцями. Ситуація мусульман сьогодні нічим не відрізняється. Вони вірять у мертвого Бога для віруючих, Аллах пообіцяє постійне відкривання через своїх ангелів, де він говорить що стосується тих, хто каже, наш Господь Аллах», а потім залишається непохитним, ангели сходять на них. У книзі мусульман, яка є однією з найбільш автентичних книг хадисів, і також згадується, що Іса, салям, спускається, тоді Аллах буде говорити з ним через вахі. Святий пророк, салаллах, алейхі васалям, сказав: коли Аллах відкривався, ісі, тому що ми, мусульмани Ахмаді, віримо, що друге пришестя Іси, салям, відбулося через прихід Хазрата Мірзи Гулама Ахмада, Аллах дав йому вахі. Хіба це не було пряме откровення від Аллаха, який сказав Хазрату Мірзі Гуламу Ахмаду, що його послання буде поширено в куточки світу, свідками чого ми є сьогодні? Чи не було також прямим откровенням від Аллаха, який також сказав йому, що люди збігатимуться до вас звідусіль це ознаки правдивого живого Бога, які ми бачимо сьогодні? Але мої мусульманські брати і сестри, якщо ви приймаєте, що Аллах більше не дає откровення, тоді ви дотримуєтеся мертвої релігії. Ось чому Хазрат Мірза Мерзагула алейхі салям, з Кадіана, був посланий у світ, щоб голосно і чітко оголосити, що Аллах говорив у минулому, він говорить зараз і завжди продовжуватиме говорити в майбутньому. І ось чому тисячі людей приймають іслам Ахмадії Тому що це веде вас до живої релігії, живого ісламу, способу життя з прямим спілкуванням із вашим творцем. А не до Бога, який мовчав протягом останніх 1400 років, і це живий іслам, до якого ми вас запрошуємо.